Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на каналі In Altum. Мене звати отець Назарій Зузак, я римокатолицький священик, і ми продовжуємо нашу вже традиційну рубрику «Запитання-відповідь». Сьогодні запитання, яке поставили мені наші глядачі, стосується теми присяги, конкретно військової присяги, присяги медика. І перш ніж ми перейдемо конкретно до аналізу цих присяг, яке вони мають значення для життя християнина, я би хотів, щоб ми з вами трішки пригадали собі взагалі, чим є присяга, для чого вона є, чи ми можемо присягати, чи ні, що нам про це говорить Святе Писання і наука Церкви. Отже, дорогі, присяга – це є закликання імені Божого як свідка правдомовності. Присяга е, теж буває різних видів. Перша присяга, яку я щойно окреслив, це є присяга е, ствердження. Я закликаю ім'я Боже, щоб підтвердити правдивість чогось, що зараз відбувається, має місце чи відбулося в минулому. І є ще інший тип присяги, який називається присягою обітницею. Це коли особа взиває ім'я Боже на підтвердження щирості свого наміру виконати щось на користь іншої особи, або ж теж кличе, прикликає ім'я Боже як гарант того, що вона це виконає і теж перед обличчям Божим готова понести відповідальність за невиконання взятого на себе зобов'язання. Про присягу говорить нам катехизм католицької церкви і кодекс права канонічного. Там є виписані певні конкретні моменти, які стосуються цієї теми. Загалом тема присяги стосується другої заповіді Божої, бо, як я вже щойно сказав, присяга пов'язана з закликанням імені Божого. І в тих моментах, коли вона допускається, вона ж є, вона теж є актом боговшанування і відноситься до чесноти релігійності, побожності. Дорогі, про присягу дає нам науку наш Спаситель Ісус Христос в Євангелії від Матея в п'ятому розділі в віршах з тридцять третього по тридцять сьомий. Каже наш Господь так: «Ви чули те, що було сказано давнім, не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лихого».
Дорогі, цей текст, з однієї сторони, видається досить простим на протязі століть, тим не менше, в католицькій традиції і не тільки, в ширшій теж християнській традиції було дуже багато суперечок щодо його достеменного, правильного, автентичного розуміння. Навіть серед отців церкви були такі, які вважали, що цими словами Христос забороняє клястися, присягати взагалі. Інші, і разом з ними теж вся церква, з огляду на практику церкви, інтуїцію віри і те, як Господь через Духа Святого церкву провадить, церква розпізнає ці слова не в такому сенсі, що ми не можемо присягати, а що наші присяги мають бути згідними з Божою волею. Пізніше ми скажемо, які умови, яким умовам має, яким критеріям має відповідати присяга, щоб вона була вчинена згідно з Божою волею. Отже, Господь реагує на тодішній звичай, який панував в тодішньому Ізраїлі, де книжники і фарисеї любили і навіть заохочували до складання присяг і цим звичаєм зловживали. Вони вважали, що гріхом є лише коли я присягаю неправдиво. Натомість, якщо моя обітниця є правдива, те, що я стверджую, є правдивим, я маю право кликати Бога на свідка і лише маю бути, маю поносити відповідальність, коли не виконую свою присягу. Натомість Христос їх перестерігає, що не можна легковажно вживати ім'я Господнє і що присяга як така не є ознакою християнської, людської, духовної зрілості. Більше того, присяга, на жаль, практика присяги є певною формою духовних ліків. Вона свідчить про слабкість людини, про її схильність до обману і неправдомовності, і її схильність до безвідповідальності. Саме лікувати ці дві наші слабкості, передусім неправдомовність, безвідповідальність, невиконання взятих на себе зобов'язань, або ж брак довір'я до когось, це третій момент, для цього покликані присяги. Господь хоче нам цими словами сказати, що в Його царстві, в тій новій спільноті церкви, того Божого царства на землі, Господь хоче нас мати такими учнями, які настільки будуть любити правду, що для них достатнім буде, відповідаючи на чиєсь запитання, сказати просто так, ні, і ніхто не буде домагатися чогось більшого, не буде домагатися присягати чи клястися, тому що слово християнина, його правдомовність будуть настільки очевидними, настільки ці чесноти в християнах будуть міцними, що присяга і клятва будуть зайвими. Отже, мусимо розуміти, дорогі, що присяга і клятва – це не є щось нормальне, це певні ліки, які використовувало суспільство стародавнього Ізраїлю, теж і поганських, язичницьких народів. І ми зараз можемо використовувати в певних важливих моментах для того, щоб зарадити нашим моральним і духовним слабкостям. Я їх вже назвав, повторю ще раз, це схильність говорити неправду, це безвідповідальність щодо взятих зобов'язань. І третій момент – це зі сторони того, хто вимагає присягу, інколи це вада недовір'я, тоді, коли можна і треба довіряти. Отже, сама по собі присяга не є чимось великим і потрібним. Хоча інколи, інколи присяга може спричинятися до слави Божої, до побільшення Божої честі. Саме тому католицька церква, розуміючи слова Христа, перестерігає складати легковажно присяги, але з другої сторони, коли є поважна, важлива справа, присягу можна і треба е, складати. Тепер, які умови, дорогі, присяги е, доброї християнської, яка була би згідною з Божою волею і е, не була би гріхом, не була би зловживанням? Отже, католицька церква завжди окреслювала три умови е, доброї, гідної присяги. Перша – це є правдивість. Звичайно, передусім, коли хтось присягає чи клянеться, він мусить бути максимально е, чесним. Якщо людина є нечесна, вона грішить гріхом кривоприсяги, фальшивої присяги і стягує на себе гріх. Дуже часто це буде, або навіть, напевно, в більшості випадків, це може бути чи буде гріх тяжкий. Звичайно, це залежить від, від обставин, але е, криво, гріх кривоприсяги завжди у всіх народах християнських вважався дуже тяжким гріхом. Друга умова – це є розсудливість. Не можна легковажно присягатися, божитися, тому що це є марне взивання ім'я Бога, це намагання втягнути Бога в різні дріб'язкові, дуже часто не до кінця гідні справи, і така трохи спроба маніпулювати Богом і його авторитетом. Перед, перед цим, власне, Господь Ісус Христос нас перестерігає. Третя умова – це є справедливість. Присяга має бути справедливою. Коли би хтось у важливій справі щиро і правдиво пообіцяв зробити щось, що само в собі є злим, є гріхом, то така присяга є несправедливою і вона не зобов'язує. Приклад Ірода, який після танцю Саломеї пообіцяв їй, нерозсу... зробив нерозсу... нерозсудливу присягу, склав нерозсудливу присягу, а пізніше, коли ця присяга виявилася, що він буде змушений виконати ще її несправедливо, вона стала несправедливою, бо від нього зажадали на основі цієї присяги вбивства людини, він подвійний гріх зробив. Перший – це було склав нерозсудливу присягу, а другий несправедливу виконав. Дуже несправедливу виконав, хоча мав право її не виконувати, бо несправедлива присяга не зобов'язує в сумлінні. Отже, ці три умови, дорогі, вони нам окреслюють рамки слушної, допустимої християнської католицької присяги. Тепер ближче до, конкретно до тих двох присяг, про які було запитання, це присяга військова і присяга лікаря. Прочитаю першу, згідно з тим варіантом, який я знайшов в інтернеті. Присяга військовослужбовця українського звучить так. Я, прізвище ім'я по батькові, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержувати Конституцію України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Отже, дорогі, що ми можемо сказати про цю присягу? Чи має вона право на існування і яке вона має значення, як ми можемо оцінити її з християнської точки зору і яке вона має значення для християнина? Отже, перше, звичайно, що така присяга конкретно військова має право на існування. Кожен, хто вступає на військову службу, особливо в часі військового конфлікту, як зараз є в Україні, наражає своє життя і здоров'я на небезпеку, сам зобов'язується в дуже важких умовах захищати свою країну, теж потенційно чинити в допустимих рамках, в рамках особистої оборони і оборони своєї країни, спільного блага, насильство супроти несправедливих нападників. Це все насправді вимагає від людини дуже часто таких межових зусиль. І в певних ситуаціях існує і слабкість, і спокуса в якийсь спосіб е, своїм обов'язкам слушним військовим споневіритися. Для того, щоб зміцнити людського духа перед обличчям таких важливих обов'язків, е, держава і військо конкретно використовують присягу. Бачимо, що в українській присязі вона не має віднесення безпосереднього до Бога. Україна декларує себе світською, світською державою. Тим не менше, Існує в тексті віднесення, вживаються слова з конотаціями релігійними, тому що саме слово «присягати», клястися, воно є абсолютно релігійне. Урочисто присягаю, потім є вдруге присягаю, і втретє присягаю ніколи не зрадити. Дуже цікаво, що в сьогоднішньому тексті, який ми щойно зачитали, з Євангелія від Матея, де Ісус говорить про присягу, Він критикує книжників і фарисеїв за те, що вони вважали, що якщо присягаєш в ім'я Боже, це погано, але якщо присягаєш небом, землею, Єрусалимом чи власною головою, наприклад, то тоді можна. І Ісус дає цікаву інтерпретацію. Він говорить, що і тим всім не можна присягати, бо ти над цим не маєш влади, і це все одно відноситься до Творця. І в опосередкований спосіб це все одно є клятва. І це дуже важливий момент, бо клятви і присяги бувають різні. Формально, в такому вузькому сенсі, військова присяга українська не є, не є християнською чи релігійною, але опосередковано використовуючи самі слова з конотацією релігійною, слова присягаю, тричі слово присягаю, а також використовуючи слова чесно і сумлінно, воно відноситься до певної системи моралі, і ми можемо легко здогадатися, що тут здебільшого відноситься до тої системи моралі, яка була сформована християнством і християнською церквою. Отже, навіть в нашій військовій присязі все одно є певні залишки тих присяг, які були раніше, які завжди були пов'язані з вірою в триєдиного Бога. З вірою в триєдиного Бога. В присягах в вузькому сенсі християнських має бути віднесення до християнського Бога. Дуже часто є формула «так нехай мені допоможе Бог, так нехай мені допоможе Господь». Кладеться рука на святе книгу Святого Писання, Євангелії. Знаємо, що в нас під час е, присягу складає, наприклад, президент, який кладе руку на Пересопницьке Євангеліє. Це теж є віднесення до християнської традиції. Тепер запитання, чи ця військова присяга з християнської точки зору, чи вона має якусь вартість? Звичайно, що має, тому що церква чітко навчає, що військовий обов'язок, держава має право накладати військовий обов'язок, і сам в собі цей військовий обов'язок є гідний, шляхетний, захист своєї батьківщини, захист спільного добра, захист спільних цінностей, в кінці кінців теж захист і християнського, можливості сповідувати християнську віру, захист церкви, в тому числі те, що зараз і наше військо робить. Отже, присяга, навіть наша досить така світська присяга військового, вона все одно має наслідки духовно-моральні для людини, особливо для християнина. Християнин зобов'язаний бути вірний військовій присязі у всьому, де вона суттєво важливих справах не суперечить Божому закону і заповідям. Е, військова присяга зобов'язує в сумлінні. Але, звичайно, військова присяга не зобов'язує до сліпого послуху е, е, вище поставленому начальству військовому, не зобов'язує, до, більше того, не тільки не зобов'язує, але прямо вказує на те, що не можна виконувати злочинних наказів. Військова присяга не означає, що особа, яка її склала, має обов'язок виконувати якісь накази, які були би порушенням, наприклад, міжнародного гуманітарного права, яке сформовано християнською вірою, яке містить засади про звичаї і форми, скажімо, людяного поводження в військових конфліктах, яке забирає, забороняє, наприклад, використання зброї, невибіркового ураження, завдання насильства некомбатантам, жорстоке поводження з пораненими чи військовополоненими і так далі. Отже, військова присяга зобов'язує християнина, але в тій частині, в тій частині, де вона не порушує суттєвий і вагомий спосіб Божого Слова, Божих заповідей, Божої науки. Коли ж би в випадку, коли військовому наказували би речі, які порушують закони України, чи суттєво порушують його сумління, злочинні накази, всупереч його християнському людському сумлінню, він має право такі накази не виконувати, має право на спротив сумління. Якщо йдеться про клятву лікаря, я знайшов такий текст, прочитаю його. «Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь. Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворювань, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує, незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі, бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати свої помилки, гідно продовжувати благородні традиції світової медицини, зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людині, додержувати правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, у разі необхідності звертатися за допомогою до колег і самому ніколи їм у цьому не відмовляти, бути справедливим до колег, власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми, вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя.
Така клятва. Що можна сказати в першу чергу, дорогі, про неї? Відчувається, що ця клятва, хоча знову ж таки є е, написана в світському, такій в світській парадигмі, не має віднесення прямо до Бога, але відчувається дуже великий вплив, християнський вплив на тих, хто творив, е, хто творив цю формулу цієї клятви. Є віднесення до високих ідеалів милосердя, любові, злагоди, взаємоповаги. Є дуже багато віднесень до професійної етики, до потреби визнавати свої помилки, постійно вчитися. Вказано про те, що лікар зобов'язується через цю присягу надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Це дуже серйозні слова. Є така книга, як Католицька церква створила західну цивілізацію. І ця книга американського історика, вона показує, як система охорони здоров'я, як вона була створена церквою. Саме монастирі і шпиталі при монастирях були першими, де почали надавати безкоштовну, доступну для всіх, звичайно, в тій мірі, на яке це було можливо в минулих століттях, поміч в сфері охорони здоров'я. І що саме церква навчила суспільство, що кожен заслуговує на таку безкоштовну, милосердну, турботливу допомогу в справі здоров'я. І в цій клятві є дуже багато віднесень, дуже багато слідів християнських. Не тільки, бо ми знаємо, що ця клятва походить з часів язичницьких від Гіппократа, лікаря давньогрецького, але тим не менше, тим не менше, видно дуже багато християнського в її сучасній формулі. Отже, дорогі, чи зобов'язується клятва лікаря? Звичайно, зобов'язує у всьому, знову повторюсь, в чому ця клятва не суперечить засадам Божої моралі, того, що нас навчає церква. Тому складення такої клятви, знову ж таки, в світлі того, що Ісус сказав, саме слово клятва, урочисто клянуся, навіть якщо не вживається ім'я Бога дуже часто, презюмується, що я взиваю. Людина віруюча завжди презюмує, що цю клятву складає перед Богом, а навіть якщо хтось вважає себе атеїстом, то він презюмує, що він відкликається до найвищих ідеалів, цінностей загальнолюдських, чи що, чи щось, що є найціннішим. І навіть якщо хтось є переконаним атеїстом, то в його розумінні те, що він вважає найціннішим, це було би теж для нього Богом. Навіть якщо це не був би правдивий Бог, але це був би в якомусь сенсі Бог. І це показує, що кожна формула, яка вживає «я клянуся», урочисто клянуся чи присягаю, завжди відноситься до Бога, чи правдивого, чи неправдивого, це залежить від людини, а до Бога. Отже, там, де є слово «клянуся», там завжди є особливий якби тягар відповідальності.
Чому ці клятви, присяги є для лікарів, наприклад, і військових? Можна зрозуміти абсолютно слушними, що вони є, тому що і лікар, і військовий покликані захищати найвищі суспільні цінності, здоров'я і життя людей. Оскільки цей обов'язок, знову ж таки, в певній ситуації життя може коштувати дуже багато людині, яка його на себе бере, і знову ж таки, знаючи слабкість людську, що може бути схильність використовувати своє положення як лікаря чи військового, щоб наживатися, чи в якийсь момент споневіритися цьому обов'язку зі шкодою для суспільства, а це завжди буде зі шкодою для суспільства великою, присяга покликана візвати до сумління людини, особливо якщо це є віруюча людина, візвати до її віри теж в Бога, до свідомості, що вона відповідальна є. І в першу чергу, якщо візьмемо вже присяги християнські, то там є відкликання теж до почуттів страху Божого, бо Господь є свідок, Він тебе нагородить за добре виконання присяги, але Він теж може тебе покарати. А це відкликання до страху Божого, який, як відомо, є початком мудрості, має мобілізувати того, хто присягає. Отже, дорогі, присяги – це щось є серйозне, чи це військ... навіть світські присяги типу військового чи лікаря, тим більше християнські присяги, подружня присяга чи будь-які інші, про які ми не будемо сьогодні говорити, бо це е, потребує е, окремого відео і е, окремого детального розбору. Всі вони несуть з собою додаткову урочистість, тягар, винагороду за їхнє виконання і покарання в світлі сумління і віри в Бога. Тому е, клятва для християнина, навіть така світська, вона несе свої духовно-моральні наслідки, вона зобов'язує в сумлінню, але знову ж таки зі застереженням, що вона не суперечить Божому закону і науці церкви. В такому випадку особа, яка склала присягу, не порушить її, коли не виконає щось, що вищестояще начальство такій людині буде пропонувати, навіть інколи маніпулюючи присягою. Людина має обов'язок не виконувати того несправедливої, несправедливої присяги, тому що це в більшості випадків буде серйозним порушенням Божого закону і поважним прогрішенням. Буває, що складають присяги теж академічні, щоб навчатися чесно, старанно і так далі. Ці присяги теж зобов'язують сумління. Я коли поступав в інститут богословський, ми складали урочисту присягу. Пізніше ми з семінаристами її обговорювали. І я зауважив, що не всі якось Не всі студенти Богословського інституту завжди усвідомлювали, що насправді це серйозно і що це є присяга перед Богом, а не просто якась формальність. Тому, дорогі, будьмо уважні до того, що ми говоримо, до того, що ми присягаємо, обіцяємо, особливо, коли кличемо Бога на свідка, бо це може стати джерелом нашої заслуги, нашого духовного зростання і колись Божої нагороди, а може стати джерелом ще більшої відповідальності, може стати каменем спотикання нашим прогрішенням і джерелом колись нашої великої перед Богом і суворої відповідальності. Тому будьмо уважні, не зловживаймо присягами, як нас навчає сьогодні Господь, вчимося, вчимося бути правдомовними настільки, щоб наше слово так чи ні було достатнім для тих, хто нас запитує. І теж не спішімо вимагати від когось присягати, бо це є дуже небезпечна річ, коли хтось вимагає, особливо маніпулює, або навіть якщо хтось когось в чомусь підозрює, близька людина чи близьку людину, не можна тиснути, бо в стані страху втратити щось важливе, людина, яку змушують, вона може присягнути фальшиво, щоб щось рятувати. Така присяга до кінця не буде дійсною, в залежності від страху і обставин, і того, що вплив, того емоційного стану, в якому буде та особа. Але це теж може бути спонуканням такої особи до гріха, більшого чи меншого, бо це не мудро є е, робити. Клятву чи присягу можна дуже в тільки виняткових ситуаціях е, вимагати, дуже виняткових, коли йдеться про велике добро, якого, забезпечення якого не можна осягнути в інший спосіб. Теж, дорогі, пам'ятаємо, що в нашій українській мові є певні усталені локальні вирази, які походять з колишньої традиції часто, не потрібно часто в різних дріб'язкових справах клястися. Наприклад, слово такий, це локальний, мабуть, діалект бігме, воно розшифровується як «Бог мені свідок». І дуже часто хтось вживає. Звичайно, якщо хтось не розуміє значення цього слова, то це не можна сказати, що він чинить гріх, але тим не менше е, немудро, нерозсудливо і недобре є вживати слова, значення яких е, не розумієш. Тому інколи вживаєш для зв'язки слів щось, чого, що виніс з родини, з родинного дому чи з якоїсь спільноти, і не знаєш до кінця, що це означає, добре е, поцікавитися. Поцікавитися, щоб не зловживати певними, певними фразами, які можуть нести духовне, духовне значення. Дорогі, дуже дякую вам всім за увагу, дякуємо за підтримку, дякуємо за ваші запитання. Просимо залишатися з нами, просимо про молитву за нашу команду і, надіюся, до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Залишайтеся Божими!